Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Знову добрий ранній ранок. Я думаю, ви не заперечуєте, якщо я разом з вами буду спостерігати, як оживає природа, як вирує життя на болоті. Птахи живуть своїм життям, також з радістю зустрічають кожен день. Давайте й ми з вами, попри все, будемо зустрічати кожен день з вірою, надією, новими сподіваннями і з любов'ю. Ну так, від прекрасного і вертаємося в буденне. Подихала свіжим воздухом у березі зранку, включила. Треба своєму господарству намолоть дерті. Відкрила курочок, ну і Петя тепер бігає за своїми курочками. Нагадать, хто тут хазяїн і що треба тільки його одного любить. Да, Петя? Він у нас і старенький, курочки на декілька <laughs> років молодші, ну, але ж, бачите ж, ще він у нас кавалер. І ще той. Ну, як завжди, я ж кажу, треба насипати у корице і повигрібати звідти. Риться, щось шукати. Мелимо кукурузу, пшеницю, трохи ячменю і продовжуємо давати макуху. Туди ж засипаємо млин, перемелюємо усе вкупі.
І зразу трохи терну бурячка. Ну, взимку краще бурячок їли, а тепер чекають вечора. Я їх уже ввечері випускаю, там травичка сходить, вони клюють, але ж починають тоді никать, бігать, на город заглядають. Ну, а це ж не зовсім і потрібно. Ну, от, ну, випустила, хватає травички. Ну, беріть, становіться і клюйте. Ні, побіжать десь далі. Шукать, що шукать, хтось зна кращого що шукать. От такі вони в нас. Заходилася. Перець пересаджую, бо в лоточку там нема вже де кореневій системі рости. Попересаджувала в горщички, а це одноразові стаканчики я ще взяла. Наче ж дешевше виходить, да? А в стаканчиках теж треба зробити дірки. Ну, я думаю, ви знаєте, як робити ось так. Пласкогубці, гвіздок. Перевертаємо тут десять стаканів, перевертаємо і отак раз, і гарно гарячий гвіздок робить дірочки. Так. Ну, витягнути я зараз треба придержати стаканчики. Ну, ви, в принципі, я думаю, зрозуміли. Та ви, мабуть, і самі знаєте, що треба їм робити. Ну, ось так, бачите, два рухи зробила гвіздком гарячим. І в двох, чи той, в десятьох стаканчиках по дві дірки. Тепер можна брати і садити сюди гіркий перець. Ось так понасаджувала, попересаджувала солодкий перець. Оце один ящичок, другий, третій і гіркий у стаканчиках. А тепер оце думай, де його мостить. Бо ось цей ящичок і той, то стане на підвіконня, а ці то не влізуть. Десь, мабуть, стіл буду розкладати та біля вікна ставити, а як сонечко на дворі буде й тепло, то виноситиму на двір. Отам десь уже в обід і буде стояти на вулиці.
Викопала тільки що лілію і не думала знімати. Прям отак сиділа вже зверху. Дивіться, яке коріння тут. І дивлюсь, що тут уже понаростало. Років три, мабуть, їй. Якось треба її. Авок. І он, дивіться, маленький, скільки за бажанням можна посадити. Боже, скільки ж тут з одної лілії. Як би мені її акуратненько. Оце ж дивіться, боже. Купувала ось таку десь. Одна, дві, о, три. І це ж така вже здоровезна. Три. Маленькі, скільки можна понасаджувати. <laughs> Ще, ще й попродати. Ой. Не буду викидати, посажу. Десь ще тут наче бачила. Все. Боже, дивіться. І гарна лілія, я вам хочу сказати. Така здорова. Це чотири великих, а малих тут чимало також. А всього це, мабуть, сама перша цибулина, ту, що я купила, купила. Так. Ось скільки малих. Це ж воно їй погано було рости, бо маленькі ростуть і лізуть на неї нагору. Якось, ось бачите, десь всередині. Та ну диви. О! Ой. Ой. Оце так цибулина. Один, два, три, чотири.
П'ять великих, а малих чимало, ну всі посажу. Дивіться, ціла купа. Наколочу водичку із марганцем. Хай з півчаса полежить, продезінфіцірую, а тоді вже буду садити. Копаю помаленьку квітничок. Лілії вже посадила, хризантеми там трохи розділила та також посадила. А це трохи сіла перепочить та й спостерігаю. Праця кипить не тільки у нас із вами, а й ось у Божої комахи, бджілки. Сижу на них, дивлюсь і думаю, Боже, скільки ж це ж треба їм помахати крильцями і на яку відстань треба злітати, щоб ми з вами змогли з'їсти чайну ложечку меду. Це ж скільки праці бджілка вклала в цю чайну ложечку. Дуже так, ви знаєте, спостерігаєш, заспокоює. Так, дівчатка, якщо ж не проти, ще пробіжуся з вами по своїх вікнах. Подивимося на розсаду. Бачили, пересаджувала перець гіркий солодкий. Це було позавчора. І ви знаєте, оце за ці два дні, чи три, два з половиною, він зовсім повеселішав. Не такий, як там в коробочці сидів, таке нещасне. А тут, ну, поки що йому кожній перчинки отаково розкошно сидіть у стаканчику, місця хватає. Ну і земля ж городня там більшість. Менше ґрунту купованого, більше своєї землі. То, мабуть, ж краще, чим самі куповані сидіть. Гіпіаструми вже ось засихають квітконоси, обріжу. Не знаю, в цьому році, мабуть, також висаджу. Може ж таки, може ж таки наростить щось. Діток не хоче давати щось. Цибулька.
Також чекає, коли її будуть висаджувати. Уже ось дивлюсь. Вже, бачите, росте, хоче на вулицю. Фіолетова. Також он там он зелень уже є. Ну, город у нас до берега, там, де плануємо городину садити. А треба ж туди якось трактору заїхати, а воно ще мокро. То треба декілька днів ще підождати, та й тоді вже заїжджать, орать і, і садить. Так, пішли далі. Пітунія біла. Така. Десять насінинок садила, вісім зійшло і росте. Непогано. Починає квітнути фіалочка. Такої, мабуть, ще ви не бачили. Гарна. Бутончики є. Викидає. Ця не пам'ятаю, яка. Я ж їх не підписую вже, як заквітне тоді. Почне квітнуть, тоді вже дивлюся. Також там бутончики викидає, покажемо вам. Ой, так, далі пішли. Тут на ці вікна треба лізти мені на диван, щоб добратися, поливати, заглядати на неї. Червона ось така. Оце мені перший раз. Таке, така схожість у цій петунії. Минулі роки, як шкура сходила, а це десять насінинок посадила, п'ять зійшло, а це вже чотири все залишилось. А то вже й нема. А це виписно. Ту, що я виписувала, двадцять насінин, двадцять драже, три штучки тільки зійшло. І те, он таке, бачите, нещасне ніяке. Ось таке. Це також пересадила, розсадила, тут понаростало. Теж не знаю, яка, який колір, будемо бачити. Далі йдемо. Солодкий перчик, також такий бодренький, веселенький, і йому тут гарно живеться. Чорнобривці, одна коробочка, друга такі лимонні. А це однорічний флокс росте. Думала пересаджувати чи не пересаджувати, ну немає куди. Такі умови. Такі умови. Оце хожу, дивлюся, Боже, треба познімати тюль, штори поперестірувати. Ой, думаю, який його дурень оце задумав такі штори на всю стіну. Ну, поки була ж молодша.
То я ж його знімала, чіпляла, прала, а тепер оце як подивлюся, то і бо в мене зашпори заходять. Ну нічого. Голова занесла колись, то треба ж його, то треба ж його прать по-любому. Оце помідор такий витягся. Ну, які умови, такі, така й розсада. Нічого. Пересажу. Уже там починають справжні листочки викидатися. Пересажу так глибоченько, що ці горщечки. То думаєш, можеш, все буде добре з нею. Картопля, пам'ятаєте? Пересадила, сіяла. Може, думаєте, вже тут урожай збираю, молоду картоплю копаю. Ось така. <laughs> Ось така, граюся, граюся, продовжую заглядати на неї. Ой, лізем на другий поверх. Лобелія блакитна росте. Другий сорт картоплі. А соль теж таке саме росте. Ось як понаростає у мене картоплі, відрами збиратимем. Так, далі. Привіт, синулька. <laughs> Далі йдемо по розсаді. А воно таке хмарненьке, да, синок, щось?
М?
Хмарненьке, кажу, на вулиці.
Та передавали ж дощ.
Да. Ну, нічого, як казала бабуся, хай дощ іде, на нього земля є. Бо в цьому році в ці, зимою і снігу не було. То де ж та волога, вологи треба весною. Так, пішли далі.
Та ось на понеділок передають.
Да? А, та будемо, хай, хай йде. Перець солодкий, таки вмостила я ящички сюди. Звісно, такого вони і більше, ну нічого. Хай, хай ростуть. Капуста рання, це голландські сорти. Ой, митлюхає тут. Голландські сорти посходили, а е, ну, насіння було в мене українського виробника, але я не скажу, що погане насіння. Ну, воно в мене вже давно. То вже ж термін придатності, видно, закінчився. А також я у ті роки минулі сіяла, бо там у пакуночку багато його насіння було, хватало не на один рік. Немає, ну нічого, хватить цієї розсади, аби тільки росло далі. Другі вікна, ще одне вікно, це останнє, і все. Перець, далі перчик росте. Ось ще таку пітунію посіяла, як насіння гарне.
якісне, то і петунія ось так посходила. Також треба пересаджувати. Є що робити. Роботи чимало, аби дав Бог здоров'я всім нам. Так, біла лобелія росте. Ось такі кущики ловкенькі. Ну, і все така. Чи швиденько вам зробила, чи не швиденько. Екскурсію по своїх підвіконнях, по своїй розсаді. Росте. Господи, забулась, як називається. Різдвяник. Отак. Бо вже, як здумає, другий раз думаєш, хочеш згадати якесь слово, та й забувся. Наче ніколи його й не знав. І куточок мій ви бачили вже. Тут продовжує усе квітнуть. Цю фіалочку ви бачили, дуже мені така подобається. Цікава і гарна. Ця також не менш гарна. І ця така здорова. Ось, дивіться, бачите, яка. Квітки такі величезні. Ну, мабуть, буду завершувати вже своє відео, бо, мабуть, довге. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!